З багатьох колгоспів Одеської області, з усіх кінців радянської України з'їжджалися гості на велике свято. Вся наша вітчизна відзначала двадцятирічний ювілей першої в Радянському Союзі машинно-тракторної станції імені Шевченка. Звідусіль йшли привітальні телеграми. Ось воно, місто в степу, вогнище передової культури механізованого соціалістичного землеробства. Могутня техніка на озброєнні станції. Не злічити її комбайнів, її потужних тракторів. Не окинути оком безкраїх колгоспних ланів, які обслуговує М Т С. сорок один колгосп з тридцятьма шістьма тисячами гектарів орної землі. Знатний тракторист Іван Павлович Внученко ще двадцять років тому один із перших розорав своїм трактором вузенькі межі одноосібних господарств. Нині Шевченківська М Т С – складне, багатомеханізоване господарство. Диспетчерська. Тут зосереджено управління роботою трактористів. Звідси йде зв'язок по радіо безпосередньо до бригад у полі. Нагороджений орденом Леніна найстаріший тракторист М Т С Костянтин Григорович Сомов передає останній рапорт. Підйом парів закінчено. У трактористів М Т С ніколи не буває простої. Маленька поламка, і от уже прибуває швидка допомога. Ветеран М Т С, роз'їзний механік Павло Михайлович Малонога, нагороджений орденом Леніна, швидко ліквідує поламку.
Капітальний ремонт машини проходять в майстернях. Ремонтувати свій комбайн прийшов до майстерні знатний комбайнер Василь Петрович Ткаченко, один з найстаріших працівників М Т С – слюсар Степан Антонович Іващенко. Безперебійну роботу електростанції забезпечує електротехнік Михайло Іванович Якущенко. Робітники М Т С і працюють, і вчаться. Свої практичні знання вони доповнюють теорією. Великі справи державної ваги розв'язують тут колективно. Рада М Т С обговорює питання про насадження полезахисних смуг. Ми на землях колгоспу імені Будьонного, що його в числі інших обслуговує Шевченківська М Т С. Це один з найпередовіших колгоспів республіки. Голова колгоспу Макар Онисимович Посмітний, депутат Верховної Ради Української Р С Р, об'їжджає своє велике господарство. Ці колгоспні багатства створені на базі механізації. Високі врожаї збирають будьонівці. Важко повірити, що на цих широких масивах колись тулилися клаптики індивідуальних господарств. Ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році великий Ленін мріяв про сто тисяч тракторів для нашого землеробства. Ленінську мрію під керівництвом великого Сталіна здійснила партія більшовиків. Роботі машинно-тракторних станцій завжди приділяли велику увагу партія і уряд. Навесні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року шевченківці відвідав керівник більшовиків України Микита Сергійович Хрущов. Все це пригадав на нинішньому святі двадцятиріччя Макар Онисимович Посмітний, один із зачинателів колгоспного руху на Україні. Міністр сільського господарства Української Р С Р товариш Бутенко поздоровив шевченківців з ювілеєм. Відома всій країні трактористка Паша Ангеліна тепло вітала працівників М Т С від імені трудящих Донбасу. Захоплено зустріли шевченківців указ Президії Верховної Ради Союзу Р С Р про нагородження М Т С орденом Леніна, а її працівників орденами й медалями.
До пізньої ночі тривало свято. А на ранок тільки встало сонце, знову в поле, знову до роботи. Шевченківці в перших лавах борців за високі урожаї, за дальше зростання могутності нашої батьківщини.